Усіх вітаємо! Хотіла вам показати рецепт шоколадно-горіхового торту. Нас попросили глядачі, бо було два попередніх відео, ми там розповідали, як ми цей торт робили. Але тепер хочуть конкретно інгредієнт. Отже, 11 штук яєць, цукор. В рецепті є 2 склянки, ми дали одну. Мелені сухарі з білої булочки – 1 склянка. Мелені грецькі горіхи – теж 1 склянка. Тут мама забула написати порошок до печива, але я говорю вам, що ми давали 2 чайні ложечки порошку до печива. Ванільний цукор – 1 чайна ложка, масло вершкове 200 г, какао-порошок 2 столові ложки, молоко кип'яток 2 столові ложки, цукор пудра 200 г, чорний шоколад 1 плитка 100 г приблизно. Приготування. Яйця, звичайно, помити, білки відділити від жовтків, один жовток окремо відділити в окрему посудину, і він піде для крему. Отже, вийшло у нас 11 білків. Збивати міксером, потрошки додаючи цукор. Взбиваємо до густої піни. В кінці додаємо мелені горіхи. Але взбивати міксером потрібно в один бік, не крутити в різні боки. Потім жовтки збиваємо з цукром до густої піни і в кінці додаємо мелені сухарі. Отже, до білків горіхи, до жовтків сухарі. Змішуємо масу з білками і масу з жовтками. Ділимо на дві половини приблизно і випікаємо 2 коржі. Я випікала на середній поличці 180 градусів. У мене вийшло десь до години часу кожен корж. Але я спочатку подивилась, поставила на 40 хвилин, а потім дивлюся, що потрібно ще, і перевірила сірничком, так? Вирішила, що потрібно ще, і до години часу він в мене ще випікався, один і другий корж. Даємо вистигнути. Поки у нас пеклися коржі, ми приготували крем. В окремій посудині Жовток збиваємо, додаючи 2 столові ложки гарячого молока. Плюс додаємо м'яке вершкове масло 200 грам. Продовжуємо збивати і додаємо 2 столові ложки какао, а також цукор пудру. В рецепті сказано 200 грам. Я додавала 100, тому що ми не хотіли дуже солодке. Крем повинен вийти однорідною масою, якою і ми будемо перемазувати наш торт. Спочатку ми змащуємо один корж, накладаємо зверху, змащуємо другий корж, а зверху тремо шоколад на грубій терці. По боках ми теж змащуємо кремом. Якщо ви бачили на картинці, то видно, що зверху я ще дала половинки горіхів, просто прикрасила торт. Готовий торт ставимо в холодильник для пропитування. У мене він пропитувався 1,5 доби і вийшло дуже смачно. Усім раджу. Торт без муки. Як ми готували цей торт, запрошуємо, у нас є дві серії. Крім того, мама розповідає ще про своє дитинство. Так що, хто не оглядав, то запрошуємо. Буде цікаво.